Ой, до мене часто звертаються люди, коли вже півень клюнув, срака горить, дах несе, йдуть на роботу, включають ноут і відчувають прям фізичну якусь нудоту і відразу, як не хочеться це робити. До колег роздратування, до себе таке, коли хочеться просто все закрити і втекти. І тоді людина нарешті розуміє, що ага, в мене є проблемка, мабуть, вже є запит, щоб звернутися до Веронічки. Я тут хочу дуже лагідно вам уточнити, що робота зі мною – це не тільки про те, щоб вирішити проблему. Ми ж тут про те, щоб будувати довгострокову якість життя. Угу. Тому робота зі мною – це скоріше про те, щоб вибудовувати свої внутрішні системи опори, довіри собі, розуміння, як у мене все всередині працює, для того, щоб я могла цим керувати і, відповідно, мала зовнішні результати, від яких мені кайфово на роботі, в спілкуванні, в здоров'ї, у відносинах. І з того моменту у вас з'являється вибір, як мені діяти, а що мені дійсно підходить, а що мені не підходить, ким я взагалі хочу бути в цьому житті і яке життя я хочу жити от прямо зараз, а не колись то там, коли я чогось досягну. Іноді найсильніша трансформація – це та, яка починається не з болю, не з проблеми, а з чесного питання собі, а я взагалі живу як хочу, як планувала взагалі прожити це життя? Чи щось пішло не так і якесь в мене тут автоматичне функціонування відбувається? От поставте собі це питання, і ви побачите, що запит вже є. І це не про те, що я вам допоможу знайти проблему, навіть якщо у вас все добре в житті. Ні, це про те, що ми так запрограмовані, що у нас є така глибинна потреба еволюціонувати і розвиватись. І це може бути в тому числі ваша еволюція.